ВІЛ-інфікованих у Вінниці побільшало. Про це за круглим столом повідомили представники громадських організацій та медичних закладів міста. Доступ до лікування – право на життя. Такою була тема зібрання. На ньому говорили про те, як зупинити епідемію СНІДу та туберкульозу в Україні і нашому місті зокрема. Як зазначили фахівці, сьогодні у світі від цих хвороб помирає найбільше людей.
За офіційними даними, у нашій державі в дві тисячі десятому році зареєстровано більше ста сімдесяти тисяч ВІЛ-інфікованих. шістнадцять тисяч українців захворіли на туберкульоз. І це лише офіційні дані. За неофіційними – інфікованих значно більше.
Туберкульоз – це також є хвороба, яка передає воздушним капельним шляхом, і СНІД хворі наші також ходять, будемо говорити, в общественних транспортах. І чим менше буде туберкульозу серед інших, будемо говорити, людей, да, тим менше буде його серед і е, СНІД хворих.
Занепокоєння у медиків викликає і вік хворих на туберкульоз. вісімдесят шість відсотків з них – це особи працездатного віку. Фахівці зазначають, аби одужати, люди мають пройти повний курс лікування і в жодному разі його не переривати, позаяк інфекція стане більш стійкою до препаратів.
Необходимость в том, чтобы общественные организации, также государств, государственные структуры выработали на сегодняшний день механизм переадресации. То есть, когда мы направляем своих пациентов в спеццентр, в тубдиспа-, в туберкулезный диспансер, хотелось бы отслеживать этих пациентов, ну и как-то так, чтобы это комплексная была помощь.
Представники громадських організацій зазначили, аби зупинити епідемію ВІЛ-СНІД та туберкульозу, необхідно в першу чергу інформувати людей. І, звісно ж, більше уваги потрібно приділяти дітям у школах.